Добрі справи продовжуються, а кількість встановлених ігрових майданчиків по місту стрімко зростає. А все завдяки голові Білоцерківської громадської організації партії регіонів Олександру Олійнику. Вчорашнього вечора гойдалки встановлювали по вулиці Глиніна, п'ятнадцять, де дорослі, а особливо діти, всяко намагались допомогти в окрасці майданчика. По закінченню приємного вечору дітки розважались, беручи участь у різноманітних конкурсах. Найактивніші з них отримали невеличкі подарунки. Дорослі за свою активність та небайдужість отримали подяки від голови Білоцерківської міської організації партії регіонів Олександра Олійника.
Я буду намагатись гідно представляти і місто, і виправдати ті, ту довіру, яку ви мені даєте. Ну, а не впевнений, що разом з вами ми тут зустрічаємося не, можливо, перший, але, хочу повторитися, не останній раз. І якщо ви хочете вирішувати питання, треба не забувати ще й таку просту істину. Треба про себе напоминати. Треба стучати в двері. Треба згуртовуватись, об'єднуватись для вирішення того чи іншого питання. А я, з свого боку, мої двері завжди будуть відкриті для вас. І я буду допомагати в вирішенні тих чи інших ваших проблем. Дякую вам.